А там вже в Равенсбрюку були з Перемишля дві українки, яких я знала раніше. Така була Ліда Укарма, по чоловіку вона Марчук, і була Оленка Вітик, яка по мужу Войтович. Вони були вже від сорок другого року, бо вони вчилися в Берліні. Одна студіювала, ходо, була в художньому якомусь там, чи, чи ліцею там був, чи що там було, а друга, по-моєму, в економічному. Так що вони в Берліні були арештовані вже в сорок другому році.
А за що, за що були арештовані?
Ну, що там створилася проти німців організація?
Теж ОУН?
Ну, а як же ж? А як же ж? А як же? То вони були там. І вони вже працювали там біля була біля Равенсбрюку фабрика також Сіменса. Це фабрика запасних частин до літаків. І вони, як тільки новий транспорт якийсь приїжджав, цікавилися, чи є українки. І вони почекали, що мене то вони знали, а тих двох пань не знав. Ну я їх попросила, щоб вони ними зайнялися, щоб їм допомогли. Все ж таки вони вже, знаєте, працювали, вже, вже, вже щось знали ще зі всіми, і, і навіть тих продуктів десь, десь колись могли десь дістати, може від когось десь, десь. Може ці, ці німці дехто, дехто навіть часами допомагав. Ці, що працювали, е, німці, що не, не були в'язнями, а так на роботі були. І вони ними заопікувалися. І, власне, вони якраз довідалися, що тої дочка і тої якраз там в Равенсбрюку, але були в такому блоці для таких окремих, розумієте? Вроді то був як тюрма ще окремо, так, для них. Для видатних осіб таких, чи жінок, видатних мужів. Ну, а в Равенсбрюку, ну, тих блоків було щось тридцять три чи більше. Був також той шпиталик Ревір, е, була ця, де спалювали людей.
Крематорій.
Так.
Хто мав вже, хто так, як вони мали роботу, то вони знали, що вони рано йдуть на роботу, вечір вертають. А так, то все. Дуже довго все на тих апелях стояти треба було. Дуже довго, бо все всіх перераховували. А пізніше ті, що не були постійно на роботі, то на різних роботах кликали. А то, мені здається, була найважча робота. Бо треба було носити або брукву, або носити ті бідони тяжкі. Власно, від того мені і, і руки почали боліти. Ото. Ото треба було брикетки там на той корабель кидати, там, чи була тяжка, і мені ці Ліда Окарма і Оленка Вітик кажуть, як буде транспорт на Судети, а на Судетах у Фльосенбургу, а то село якесь таке Цвода у нас, каже, там в нас вже поїхало три наші українки. І ви будете не самі там, а вже галичанки. Ну, бо українців там було багато, але не наших галичанок. А, е, то. То я після півтора місяця, як був транспорт на Судети, я зголосилася. Ну,
А в Равенсбургу там
Равенсбрюку. Ну, що вам можу сказати, що, що там в Равенсбрюку? Зустрічала я тих полюк, що брали е, участь в Варшавському повстанні. Їх називали кроликами. В них брали оці м'язи з ніг і робили дослід. І, і тому їх називали кроликами. Я їх бачила, вони мені показували тих жінок.
як брали м'язи? То?
Ну, то лікарі розрізували, брали, брали м'язи для дослідів. А пізніше ті ноги, ото, то, то вже видно було по тих ногах ті ноги, розумієте, які були, як ями тут були.
А там тридцять три блоки, а в кожному блоці десь скільки людей було?
Ну, скільки людей в боці були. Боки мали так і з одного боку були ліжка, і з другого. Ліжка були триповерхові, так? Ну, скільки там людей, ну, Боже, та... треба було тим всім, а чи я знала, чи я повернуся, чи мені то треба. То якби той Бог сказав, записуй то що, записуй собі десь, десь тримай, десь там заховай, десь, щоб ніхто не то. То, може, була б знала, але знаєте, як хотіла пізніше що забути, То, то, то. Скільки там людей? Багато було дуже людей, дуже багато людей було.
І то все жіночий був.
То тільки жіночий був, так. Там десь далі був і чоловічий, але пізніше його десь, десь ліквідували, чи щось, чи привели в інше. Але був там ще, але в інше, не, не тут. Ну що ж, до, до круги було загороджені, як кожний концентраційний таб, табір електричними тими дротами, з тими стійками чотири на чотири боках, о, з оружжям стріляли, якби тільки хтось приблизився до, до, до того. Тому що деякі в чоловічих лагерях то робили, щось підкопували під, під, тим, <clears throat> під тими дротами. Якось і, і, декому і вдавалося втекти. У нас одна така листопадова, вона пізніше то до Львові вчилася в університеті. Німецьку філологію вона. Вона і за німців вона вже добре знала німецьку філо, німе, німецьку мову. А то пізніше ще вчилася в університеті Листопадова. Ну, вона зі Східної України, навіть вже не пам'ятаю, з якої місцевості. То вона пробувала втікати. Але всі ми в таборі знали. Я ж я на нижньому, на першому, вона на третьому спала, але то вже було, вже було в Цводу, в Фльосенбургу, так. В Фльосенбургу був завод, так само запасних частин до літаків. Не знаю, чому мене Бог оберігав, що я завжди якось так мені вдавалося. Я працювала в контрольному цеху, сидяча робота. А багато працювало, чи тому, що я галичанка, не знаю чому, може таке і відношення було до галичан, а до тих зі східних, я не знаю. То вони <clears throat> в тому <clears throat> Бетрібі, де, де треба було біля станка стояти цілий день, то то не дуже добра робота. А як ти не стоїш, то тебе могли і вдарити за то. Ну, а ти сидиш за столом і провіряєш, тобі кажуть тільки, як то робити, як провіряти. То зовсім інакше. Так що я кажу, мені Бог якось милував. <laughs> Ну, я, між іншим, хотіла, біля мене сиділа францужанка, я хотіла, <clears throat> бо я вже в академії трошки за кордоном торгівлі вчила ту французьку мову, ну я хотіла її трошки, може, вивчити, а біля мене францужанка. Але щоб, щоб німкиня мені то не забрала. А як німкиня стояла на коридорі, як в туалет йшла, там на заводі, так, то вона стояла і провіряла, чи ти щось не, не, не несеш. То я перше писала на німецькій мові, а тоді на французькій, так що вона <laughs> Мені того не забрала. І то десь я, то я десь донесла до твера. Але треба було все описувати. Але писати дійсно треба було трохи по-німецьки, то, може би, дійшло було. Такими політв'язні то були тільки блоковими. Блоковими то були політв'язні. Але найбільше брали або чешок, так, ну, або німок. Але арештантів, ті, що були арештовані.
А серед арештованих теж, теж були дуже різні народності.
Арештанти.
Так?
Ну, то були різні народи. Були і францужанки, були і югослав'янки, і чешки були, і польки були, і українці були, і, і українці зі східних областей, але вони більше е, числилися як русські. Я не знаю, чому <clears throat> Оленка е, Вітик в своїх, ох, я вам покажу, що вона намалювала. А вона пише, що були У. А я знаю, що ми самі собі У. Бо нам писали тим, що були за Галичини П на тому червоному вінкелю. П ми. П, е, я, тому що з Галичини нам давали П, а не У. А вона там нарисує і пише, що У. Не знаю, чому вона так пише. А нам тут давали П з Галичини. А тим, що були зі східних областей, е, давали латинські Ри, що русиш. А вона на малюнку всюди написала, що ніби У. Ми самі собі У зробили. І то ми зле зробили, бо пізніше мені то пошкодило, коли я втікала. Вже не втікала, а верталася з того.
Пам'ятаєте, от з, з, то, з тих таборів когось, може, крім українок, з ким ви контактували там більше якось, може?
Ну,
Чи там в основному було по земляцтвах?
ні. Я контактувала навіть зі східнячкою, але до того, поки нас не прийшли визволяти. Вона їй за голодомор розказує, що. А пізніше, як тільки прийшли ті за нами большевики, вона перемінилася і з тими солдатами російськими там. А, не хочу говорити. А так то я тільки, ну є у Львові живе ще та Гурна Удут, що там написано, то я з нею спілкуюсь, але вона, вона вже не ходить майже ніде. Так що тільки можна телефонічно з нею. Хоч вона молодша.
А коли на Судети вас перевезли в той другий табір, то там від, від початку ви отримали ту роботу.
Ну, то, то, то тільки там всі їздили. Ну, тільки от, наприклад, Тягурна працювала е, в Цвода, в тому селищі. То селище так само було обведене електричним струмом, так і стійки були на чотирьох того. Е, то вона працювала на кухні в Цводах. А ми нас вели пішки з аузєрками, з собаками в Фльосенбург на той завод Сіменса, завод запасних частин. Ну і там робили. Я кажу, одні робили в Бетрібі, тому, а інші на горі, в приміщенні, на контролі. Там аж два поверхи на контролі було.
А ви від, від початку отримали того?
Так, так, від початку. Ну, спочатку хотіли мене в бухгалтерію взяти, але, але там вибирали, там була чешка. Ну, я мала ростом, а чешка висока. Ну, і чешка, ну, то все ж таки мали більше до чех, то, то її вибрала.
А, от, ну, в тому альбомі, наприклад, там всі жінки такі ху, ну, худорляві, то справді було так, як показують в фільмах і описують, чи, ну, жахливі такі умови?
Ну, я вам скажу, ну, мало давали, мало давали. Е, мало давали їсти, мало. Але я б не сказала, вона там пише, що дуже погано їсти. Я б не сказала, що то їдження було дуже погане. Так як мені розказують, як в совєтських концтаборах давали, що давали десь гнилу там сельодку, десь гнили, то того не було. Ну, давали, нехай буде, що каву робили з жолудів, а мені здавалося, що вона була смачна. Я не скажу, що я була проти. Я думала, що вона <laughs> є з, з того, з жита, чи там з вівса, чи там з чого там. Ну, ну правда, як я була в Равенсбрюку, то я ще дістала дві посилки. Одну дістала від з дому, знову дістала одну, бо то раз на місяць було. А то так було, що я була півтора місяця, ну якось совпало, що я й другу дістала. А другу дістала моя двоюродна сестра, от та, що, що я казала, народжена від того жида, Її мама сама записала її на роботу до Німеччини, щоб не винаходили її походження. Батько вже не жив давно, бо батько помер, вона мала була, так що вона виховувалася вже в українському дусі. Він то хотів в польському, але вже вона була в Перемишлі, не, не в того, і на своїх там, там з бабцею приїхали, вже все знову по-українськи, вона до української школи ходила, так що вже по-українськи. Але боялася, все ж таки боялася, що, що її то вона її записала. Ну, але їй там дуже добре було. Вона попала до таких домохазяйкою, окрему кімнату їй дали, то все, що їй дуже добре було. Ну, а каже, в суботу, неділю мала навіть, в неділю там мала вільне, а там були, недалеко був той арбайтс лагер, ну, а вони мали ті, що на роботі були, а, а нічого не зробили злого, то тим не, не було там так зле в тих арбайтслагерах, тих робочих лагерах, то не то, що в концентраційних лагерах. То, каже, ходила на забави, танцювала. Поїхала отака, а приїхала отака повна звідти з Німеччини, поправилась навпаки. Пізніше я їй мусила ще писати. Раніше е, совєти там прийшли, так? То їх раніше звільняли. А, а тут, а тут прийшли американці, але так, американці прийшли і пішли. І, ні, і нема нікого, хто би нами опікувався. Нема нікого. І нема кому їсти давати. Нема нічого. Отак два тижні майже нічого не було, одна кава тільки. Якось там десь ще запаси були, та й, ті, та й ту каву готували.
А охоронці втікли?
Так, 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 всі повтікали. Ну, але, але трохи ті ні, ні, не всі повтікали. Деякі були, і вже німці їх щось там позабирали. Та де мали тікати? Куди тікати, як ми були? Нас вивели. Нас вивели, то щось за, за два тижні перед тим, нас вивели е, з лагеру, познімали електричні дроти, так, познімали, і вивели нас, вели, так, вели, вели, аж десь до якогось там завели села, е, вечір, е, в стодолі ми ночували, а на рано вважають, що вони вже до округи окружені, нікуди їм іти. То вони всі повернулися до, до того вже табору. О. Вже не мали куди тікати.
А сам режим там, який був в таборі?
Ну, режим, ну тут дуже тяжкий режим. Ви знаєте, рано будять, так раненько. Будять, темно ще. І рахують, щось не можуть дорахуватися. Ще раз рахують, ще раз рахують. Пізніше ту каву, на, на то снідання, на ту каву, а, а пізніше з тими авзєрками, з тими собаками ведуть до, на той завод на роботу. В обід ведуть ніби на обід, бо совєти кажуть, що вони ні, що вони їм дали зразу на цілий день пайку і то, то ведуть на обід. З обіду знов за авзєрками на, на завод і знов до вечора. А вечір, звичайно, ще ми не дійшли до табору. Видно, хтось там щось взяв чи що, не бачить, що щось немає. Перевертають всі сінники, шукають, чи де щось немає. Ми ждемо, ждемо, ні тої вечері, нічого, ждемо, ждемо. Пізніше той рахунок. Так що так, того спання в нас було дуже мало, дуже мало спання було. То я кажу, по чотирнадцять годин на роботі, і, і ще, і то, то. Ну і їсти мало давали, дуже мало. Я кажу, мене врятувала оця, що на кухні працювала. Ну і ще коло мене була та українка з Ізочева. Ну, а вона пізніше ми розгубилися, як ми верталися так. Ну, то то. То я з нею ділилася. Отак принесе ще кусочок хліба з мармелядою, чи з тим таким медом, з тим часами мішаним. Гонік, якийсь там бутер гонік, те, що такий мішаний. Ті то. Або пари картоплин. О. Ну, то, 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 то. Ну, все одно. Я важила скільки? сорок чотири кілограми, як додому приїхала. А як туди йшла, то важила п'ятдесят шість. <laughs>
А.